Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз коротко про головне. В день тринадцятого лютого ворог, тобто росіяни, завдав ракетний удар по Одесі. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. А у описі до відео є посилання на статтю, де є всі деталі та подробиці, які можуть оновлюватися. Отже, в день тринадцятого лютого о чотирнадцятій годині двадцять п'ять хвилин в Одесі пролунала сирена повітряної тривоги, яка тривала близько двадцяти хвилин. В цей час росіяни з одного з літаків своєї тактичної авіації, що перебував над Чорним морем, випустили по місту одну крилату противо-, противорадіолокаційну ракету типу Х п'ятдесят дев'ять. Внаслідок влучної роботи протиповітряної оборони цю ракету було збито ще на підльоті до міста, і її уламки вмали, впали десь у море та біля моря. Внаслідок роботи протиповітряної оборони та збиття цієї ракети від вибухової хвилі було вибито вікна у декількох багатоповерхівках, житлових багатоповерхівках біля моря в районі Аркадії, тобто у, так би мовити, елітному районі міста. Постраждалих немає. Крім того, слід зауважити, що в ніч на тринадцяте лютого росіяни здійснили черговий повітряний удар дронами камікадзе типу «Шахед», про який ми окремо не розповідали. Всього було задіяно двадцять три дрони і шістнадцять з них було збито. Основний удар прийшовся по місту Дніпро, де внаслідок влучення такого дрону або падіння його збитих уламків є пошкодження на тепловій електростанції. Внаслідок у місті є перебої з постачанням води, з постачанням електроенергії, евакуйовано пацієнтів однієї з лікарень та зачиняються школи через неможливість продовження поки що опалювального сезону. І е, позавчора, у ніч на дванадцяте лютого, росіяни також завдавали удар шахедами. Було задіяно сімнадцять таких дронів і чотирнадцять з них було збито. І обидва рази Одеса і Одеська область опинялися поза цим ударом і, відповідно, не було навіть повітряної тривоги. Але маємо те, що маємо, стежимо за ситуацією, не е, ігноруємо сигнали повітряних тривог і до побачення. Слава Україні!